Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я знову вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч сьогодні в суботу, 17 грудня. Багато ми поговорили з вами про наслідки ракетних атак, про дипломатичні кроки, про позицію Сполучених Штатів, про надання більш якби пришвидшеної термінової допомоги військової для наступальних дій. Можемо ми Крим звільнити, ми маємо для цього потенціал. Ну, дивимося, звичайно, спостерігаємо, тримаємо кулаки, відновлюємося. І з водопостачанням, і з теплом, і зі світлом, все буде добре, ми обов'язково переможемо. Просто на цьому тлі є ті, хто проти цієї історії, але ті, хто почав цю історію. І от дуже симптоматично, що на завершення 9-го, по суті, місяця війни ми почули, що Путлер збирається їхати до картопляного вальта на поклон. Я так вважаю, це буде останнє чи китайське попередження, чи яке останнє путлерівське попередження для цього Лукашенка, картопляного вальта, вступити у війну чи в якийсь спосіб ще, можливо, як допомогу утворити союзну державу. Справа в тому, що 30 грудня, теж хто копирсається в старих історичних фактах, був створений Радянський Союз саме 30 грудня. Можливо, вони хочуть, ну там живуть же ж совковими цими принципами, можливо, до цього хочуть приурочити і теж проголосити про якийсь там новий етап розвитку, якраз повністю стаючи на ці там совєтські рейки. Вже на рейках Рейху стоять, так ще будуть на рейках Радянського Союзу. Але це мої припущення, але в будь-якому разі те, що от говорять оглядачі з приводу приїзду Путлера до картопляного вальта, що сам Путлер має чинити тиск на картопляного вальта з метою домогтися поступок щодо інтеграції двох країн, а також створити умови для можливого нового наступу на Україну. При тому, що Путлер буде чинити тиск з метою домогтися ще й поступок. Чому? Тому що союзна держава. І Кремль прагне використати якраз союзну державу для встановлення кацапського контролю над Білоруссю. Для чого? Для того, щоб спробувати через там якогось свого військового командира покласти на землю України чи в землю України білоруські збройні сили. Картопляний валет, звичайно, пручається. Він навіть, от пишуть, створює інформаційні умови, щоб відхилити вимоги кацапів про інтеграцію, як він це робив десятиліттями. Він же ж, я ж згадував, каже весь час, ми будемо говорити про союзну державу, але на основах незалежності і суверенітету. Таке, ну, союзна, ну, якби, ну, це не інтегрована абсолютно. І якщо він заявляє про незалежність і суверенітет, це точно не в контексті путлеровської ідеї. Але в будь-якому разі якраз відмова залучити білоруські сили для участі в кацапському вторгненню в Україні так само буде лежати на столі в картопляного вальта. Візит до Мінська може вказувати на те, що Путлер намагається створити якраз ці умови, від яких відштовхується Лукашенко, ну, відсуває їх. Наразі інститут, наприклад, дослідження війни оцінює вторгнення кацапів в Україну з Білорусі як низьке, але можливе. Малоймовірно, що білоруські сили будуть пхатися до України без кацапського якогось ударного угрупування, якого зараз не спостерігають, але ж це зараз, а що буде завтра, ну, це буде завтра. Не очевидно, що Лукашенко взагалі відправить білоруські війська воювати в Україні, навіть якщо туди приїдуть якісь там кацапські потужні сили. Однак зустріч Путлера і картопляного вальта як мінімум сприятиме проведенню окремої кацапської інформаційної операції, спрямованої на те, щоб зламати волю України і готовність Заходу підтримувати Україну. Ця зустріч підкріпить кацапську інформаційну операцію на те, щоб переконати українців і мешканців, ну, громадян західних країн в тому, що Кацапстан може атакувати Україну з Білорусі, бо, знаєте, тривалі удари кацапів по Києву, оце постійні рухи там на кордоні військ Білорусі і войовнича риторика, це і є частина великої інформаційної операції. Для чого? Для того, щоб сказати, ну так що ви їм допомагаєте, ми все одно їх з'їмо, припиняйте цю допомогу, або давайте морозити конфлікт і починати говорити на наших умовах, про що абсолютно в контексті України не йдеться, і тому от терміновість і швидкість допомоги, пов'язаної з контрнаступальними діями, виглядає абсолютно доречним, щоб не дати можливість і забрати більше часу, і створити такі внутрішньополітичні обставини для Путлера, які би йому дали можливість думати абсолютно про інші речі, наприклад, про порятунок власного життя. Але за будь-яких обставин, теж, як повідомляється, на зустрічі Путлера і картопляного лося в понеділок будуть присутні і міністри оборони і Білорусі, і Кацапстану Хренін і Шойгу. Перемовини будуть стосуватися питань безпеки, як вони називають, союзної держави. Це офіційна заява, ну, про присутність цих людей і про те, що вони в чотирьох будуть говорити. Хоча там буде і велика розмова віч-навіч. Подивимося, з якими результатами вона закінчиться для кожного з них. Бо це, по суті, апогей, отакий от переламний момент. Путлер готується, от як каже Столтенберг, з боку дивляться до тривалої війни і нових наступів, тому партнери повинні продовжувати надсилати Україні зброю, допоки Путлер не зрозуміє, що він не може перемогти на полі бою. Так що от динамічна зима якраз от тут і вкладається. При тому дуже нервують кацапи, і вони все ж не можуть ніяк заспокоїтися. І там один такий Андрій Гурульов, депутат їх, ну, видно, що був такий трошки на підпитку чи на доброму підпитку, і закликав, ну, правда, це було не в будинку Держдупи, а на якомусь там телешоу, завдати превентивного удару по Британії для того, щоб ті припинили постачання крилатих ракет Україні. Да, він закликав вдарити по території НАТО, щоб зупинити постачання взагалі зброї в Україну. Першою метою він назвав, ну, ціль Великобританія, яка почала думати, і сказав же ж Бен Волес, що ми відкриті для постачання далекобійних ракет для України, якщо кацапи от гатять так по території нашої держави. Так от, на думку депутата, ракети можуть бути використані ці, які дасть Британія для України для удару по Москві. І Гурульов вважає, що владі Кацапстану варто всерйоз задуматися про те, як цьому протидіяти, тому що за ракетами можуть піти і авіабомби, які коректуються абсолютно і коригують свій напрямок. Це ж ті бомби, про які говорив Пентагон для постачання військово-повітряним силам України. Окрім того, Гурульов не виключає, що Україною може все не закінчитися, і слідом кацапам доведеться воювати і з Польщею, і з іншими країнами НАТО. Єдине, що він сказав, що до Вашингтона стріляти далеко, на що там далеко стріляти? У нас є Лондон. Ну, хворі люди, насправді, самі розпочали і тепер не знають, як з цього вийти, надуваючи щоки, напевно ж, для місцевого населення. Але якраз завдаючи нам шкоди і в цивільному в плані насамперед, і я думаю, що от навіть, ну, військово чи цивільно, воно зараз все в нас одне і теж якби на загальну перемогу працюємо. І навіть от цими ударами, бачите, Україна буде будувати нові блоки атомних електростанцій, але з огляду на потенційні військові загрози, це реляція міністра енергетики Германа Галущенко, під час будівництва атомних електростанцій ніхто раніше не враховував можливості військового нападу. І Україна розробляла рішення, ну, ще тоді за радянських часів, і якби ніхто не вдосконалював. А тепер буде ці рішення розробляти, які дозволять підвищити рівень захисту ядерних об'єктів від загроз військової агресії по землі і від ракетних обстрілів. Да, і тепер такі обставини, я думаю, що ж у всіх галузях ми повинні робити висновки з того, що відбувається, і те, що рано чи пізно закінчиться, але воно, я думаю, що більше ми повинні думати про те, як воно зараз іде, а те, що закінчиться, там якби меншою мірою, бо насправді найголовніше – це поле боя. Уряд Греції розглядає можливість передачі в Україну комплексів протиповітряної оборони С-300. Це міністр оборони їх заявив, готовий піти на такий крок в разі, якщо, ну там знову ж таки цей обмін починається, на Кріт буде встановлено американські системи Петріот. Ну там, знаєте, з турками є проблематика, але турки теж країна НАТО, вони будуть Петріот один проти одному ставити. Якщо США розмістять на острові системи Петріот, то після її інтеграції з національною системою ППО С-300 можна прибрати. Той самий процес можна застосувати до будь-якої іншої системи ППО кацапського виробництва, яку можна з Греції відправити в Україну. Отак от сказав міністр оборони. І таким чином уряд Греції не відкидає можливості передачі Збройним силам України. І от С-300, так само в них є ТОР М1 і є ОСи. Тобто це устаткування, буків немає, але це радянське устаткування, яке ще може бути використане в Україні. Хоча я теж стою на позиціях, ну, що вже і кількість тут, якби гнатися за якістю, ми працюємо, але і кількість теж вона допоможе. Кількість так само має значення, і якість, ну, але якості цих новітніх Установок в нас ще замало, але от такої радянської якості. Але це не завтра. Хоча завтра, знаєте, може бути від Болгарії допомога, причому ми не знаємо точно, бо засекречена ця номенклатура, але остаточно вже парламент Болгарії схвалив угоду про постачання озброєння в Україну. Болгарія, ну це сказав виконуючий обов'язки їхнього міністра оборони, що Болгарія не в змозі постачати важке озброєння, але боєприпаси і стрілецьку зброю готові. Але ще раз кажу, що список озброєння, яке планують постачати в Україну, засекречений. На цьому тлі парламент Хорватії, от неочікувано, хоча і прем'єр-міністр Хорватії був неодноразово тут, навіть під час війни, і в нас дуже добрі стосунки з виконавчою владою, але законодавча влада виступила проти навіть участі держави в тренувальній місії. Це не те, що там постачати озброєння, чого вони не робили, але навіть в тренувальній місії Євросоюзу для українських військових, відхиливши пропозицію уряду. Уряд зайшов, казав, давайте ми наших там військових, чи, можливо, там полігон якийсь будуть використовувати. Ні. При тому, що напередодні від ідеї відмовився президент Хорватії Зоран Міланович, знаєте, в них є там тертя, президент, прем'єр-міністр, в зв'язку з небажанням втягувати свою країну у війну. Ну, це позиція, знову ж таки, Хорватія, Угорщина, якось симптоматична. Я знову ж таки згадую якраз минуле століття, знову ж таки, Хорватія, Угорщина, да, там 44-й, 45-й рік. Да, якось так, але ну, хто зрозумів, про що йдеться, то зрозумів, я розшифровувати не буду, але скажу, що сьогодні в 5-й вечора буде матч за третє місце на чемпіонаті світу 2022, і будуть грати Марокко. Да, вони хулігани, да, але Марокко єдина африканська країна, яка постачає, заявила постачання реально зброї для українських військових, що в них є, і запчастини, вони безпроблемно. А хорвати, бачите, зажали навіть інструкторів. То за кого ми будемо вболівати? Ну, я особисто за Марокко однозначно буду вболівати саме сьогодні і вважаю, що Марокко більш гідне, ну, в моєму розумінні, до перемоги. Я тут не про спорт, <laughs> я тут якраз про нашу перемогу. От просто, щоб зрівняли, от Хорватія, да, здавалося, і Камбоджа. Але Камбоджа прийме, наприклад, українських саперів в своїй столиці. Пам'ятаєте, там війна була дуже тривалою в цих країнах, там Камбоджа, Лаос, В'єтнам, ну, знову ж таки, хто більш старшого покоління. І вона була страшно замінована, і вони реально мають досвід з розмінування. І тому, будь ласка, Пномпень бере українських саперів і буде займатися з ними детонацією, ну, навчатиме детонації вибухонебезпечних предметів. В МЗС країни зазначено, що їх прем'єр-міністр заявив, що в два етапи будуть проводити навчання. Будь ласочка, там спочатку в січні 23-го року в Пномпені, а потім другий етап в квітні він починається. Вони переїдуть всі на польські полігони і будуть теж працювати із своїми інструкторами. І, до речі, ще Японія там вкладається в цю ситуацію грошима і устаткуванням для розмінування.
Камбоджа вважається однією з найзамінованіших у світі країн, а місцеві сапери допомагають колегам з різних куточків планети і вважаються експертами в питаннях розмінування. Крім того, прем'єр-міністр Камбоджі також відзначив, що його країна підтримує територіальну цілісність України, усі стандарти ООН, тому важливо, констатував він, не підвищувати рівень ескалації на війні, насамперед уникати насильства. І якраз, каже, ми долучаємося, але от в цьому. І це добре, бо хорвати майже взагалі навіть в цих моментах відмовили в допомозі. Окей. Німеччина надає 100 мільйонів енергетичної допомоги Україні. Це посольство Німеччини повідомило, відбулася там, ну, якби, ну, не якби, а атака, просто рефлексують і якраз посольство Сполучених Штатів. Там сказали, що устаткування військове буде додаткове, і якраз міжнародні партнери і Німеччина стоять пліч-о-пліч з Україною в ці темні години. Не знаю, чи відмикали світло в німецькому посольстві вчора, але в деяких офісах, які я знаю, взагалі не відмикалися, вчора відімкнули. Ну так, щоб всі якби відчули. Федеральне міністерство економіки і технологій Німеччини відповідає на заклик, надаючи додаткові 100 мільйонів євро для фонду енергетичної підтримки України і захисту, я думаю, цих речей. Дуже несподівано на тлі всіх розмов про можливе виключення Угорщини з ЄС, на тлі їх шпильок, які вони вставляють в коліщата санкції, чи намагаються щось собі там вибудувати, що виторгувати. Вчора заява така від радника, головного радника прем'єр-міністра, а звуть його Балаш Орбан. Він не родич, просто одна і те ж, ну, одна фамілість. Розумієте, і Орбан, і радник Орбан. Класно, але не брат, не сват, не кум. Угорський уряд підтримує прискорений вступ України в Європейський Союз і закликає блок до відповідних дій. Оце от з Будапешта прийшла така фраза, просто як грім серед ясного неба, як 77-ма ракета полетіла, насправді. Сподіваємося, це станеться настільки швидко, наскільки можливо. Держави члени мають чинити тиск на Єврокомісію, аби пришвидшити цей процес. Водночас, за словами радника, Угорщина не бажає втрачати зв'язок з кацапами, оскільки позиція Будапешта заснована на ідеї зв'язків, багатовекторність. Ну і вашим, і нашим. Насправді ж, типу, оця заява, щоб не образилися в Кацапстані, а з іншого боку, щоб їх не виганяли з Євросоюзу. Вони хороші, вони підтримують те, що інші можуть не підтримати. І, можливо, тут якраз ця позиція і ну, для того, щоб сказали, о, ну класні вони, да, абсолютно. Хоча вони знають, що це буде дуже складний момент. Але якщо він настане, куди їм діватися? Вони підтримують абсолютно. Да, до речі, от різні зв'язки, там кацапи пішли від маски, як то кажуть, кацапні. От я в першій частині говорив, що є інформація про те, що Путлер вислуховував прогнози економічного падіння напередодні вторгнення, йому говорили, Путлер не ходи, бо завалиш все. І це ж статті в західній пресі, це Financial Times пише, що голови кацапських Центробанку і оцього Сбербанку, відповідно, Ельвіра Набіуліна і Герман Греф, За місяць до початку повномасштабної війни проти України намагалися відмовити Путлера від загострення ситуації, розказуючи, якими будуть катастрофічні наслідки для економіки Кацапстану. Ну, однак їм, типу, не вдалося переконати, і все, якби, ну, смішно, ну, реально смішно. Причому, що Набіуліна повинна була вже йти в відставку і їхати працювати в Вашингтон Світовий банк. А тепер на кар'єрі хрест, вона ж під санкціями, який Світовий банк? Все, капець, але ж треба ж хоч в принципі щось мати, куди чкурнути, бо Путлер її ж не випускає. Це ж як в бандформуванні. Або пакет, або працюєш далі. От як це виглядає. Але намагаються десь розміщувати все ж таки інформацію про себе, як не дуже путлерівські, чи не про путлерівські, що вони під примусом працюють у Путлера. Можливо, типу їм це зачтеться. Ну, зачтеться, не зачтеться, але от Сбербанк, про який я вже сказав, вже вигнали з Об'єднаних Арабських Еміратів після того, як ну, сказали в Сполучених Штатах Америки, що на шейха можуть накласти санкції. А це дуже серйозна історія, там же теж гроші. Ви знаєте, що Арабські Емірати, вони з кацапами на тлі всіх санкцій в Європі працювали досить відкрито, просто в їх банках як такого фінмоніторингу немає. Ти приніс кейс з грошима, вони його радо прийняли, поклали на рахунок і все, і це вже білі відмиті кошти. Тобто кацапи отак от і вивозили свої кошти, багаті кацапи чемоданами, валізами, там я не знаю чим, сундуками до Об'єднаних Арабських Еміратів. От Америка поставила на цьому крест і сказала, що якщо ця історія буде продовжувати, санкції будуть накладені на всю родину шейхів. Ну, вони там, по суті, всім володіють. Так от, всього Сбербанка немає, бо вони там взаємозаліки якісь робили, і найбільший банк Кацапстану, на рахунках якого знаходиться кожен другий рубль. Кожен другий рубль вкладів громадян Кацапстану закриває свою дочку в Об'єднаних Арабських Еміратів якраз через санкції. Значить, там вони створили свою контору, штаб-квартиру ще в 2020 році, от вони вже готувалися, мабуть, і обіцяли створити таке ліцензоване, по суті, ісламське вікно, і працювали і через нього з експортерами, да, ну, якби цей подвійний сірий експорт, імпорт, точніше, да, от якраз через Арабські Емірати, і все. І потрапили при блокуючі заходи США і ЄС, і якраз банк відключили від Свіфта, ну і плюс санкції до шейха. От таким чином, якби без ракет, удар, і дуже відчутний удар для кацапів. Ну, я думаю, що всі, хто хотів вивезти там і відбілити гроші, вони це зробили. Просто що там далі буде, от далі там злидота лишається. От як ми можемо це Відзначати? Та дуже просто. Держдупи депутат, ну він колись був такий відомий, Сергій Міронов, запропонував кацапам фізично скинутися, ну, грошима скинутися на війну з Україною, бо бюджетні проблеми дуже великі. Це ми зараз ще їх не відчуваємо і не бачимо, але буквально там за 3-4 місяці кацапи самі не будуть що жерти, от реально. При тому, що цей Міронов запропонував Мінфіну випустити військові облігації «Народ і армія єдині» для фінансування війни, процентну ставку встановити на рівні трохи більше аж 2%, аж 2%, а вартість однієї паперу зробити 500 рублів. За словами Міронова, випуск держоблігацій «Народ і армія єдині» міг би стати додатковим інструментом підтримки учасників війни, як це було в СРСР в 42-му і 45-му роках. Ну, в них все якби на мазі, окрім олігархів. Це ж окремий клан, тут от Совєтський Союз, там дай народ, хай збирає гроші, а ми повинні свої гроші не втратити. А як ми їх можемо не втратити? А так, щоб ми могли би якимось чином скасувати проти себе санкції. І реально олігархи кацапські, які потрапили під санкції, масово подали до суду на ЄС через вимогу, а в ЄС просять, будь ласка, ви декларуйте свої рахунки і вілли. Ну і потім вас питають, а де ви їх взяли? <laughs> Так от, мільярдери кацапські подали до суду на ЄС після того, як Брюссель дав їм 6 тижнів на те, щоб вони задекларували всі свої активи від розкішних віл до банківських рахунків. Інакше їх морозять. Заперечити директиву ЄС в спільному позові вирішили от там Фрідман, ви знаєте, Авен, Герман Хан, окремий подав близький до Путлера олігарх Тимченко і його дружина. Це дані з Європейського суду. Раніше всі вони потрапили під персональні санкції за розв'язану війну проти України. Я вам ще говорив, що цей Потанін теж вже під санкціями Сполучених Штатів. А це найбільше виробництво і найбільші гроші там нікеля, інших там корисних копалин. Це серйозні удари, насправді, для них особисто. А от за словами адвокатів Тимченка, ЄС спеціально встановив такий короткий термін для декларування активів, щоб оголосити про порушення санкційного режиму і конфіскувати власність олігархів. Наслідки недоотримання зобов'язання за звітністю таким чином непропорційні, зазначили адвокати. Також вони стверджують, що вимога повідомляти про всі свої активи не робить більш ефективними санкції. А ми думаємо, що робить більш ефективними санкції, особливо коли будуть морозити активи для того, щоб відновлювати Україну, проти якої ваш чи їх друг, дружбан Путлер воює і дуже серйозно б'є по цивільній і військовій, бо будь-якій інфраструктурі, але це ж не його, яке він право має. Ну так він не має права, і ми тут не маємо права, але ми заберемо і будемо відновлювати. Да, ще оці от скандали, бачите, рухи, що ж уряд Грузії спітнілий виділив, хоча говорив, що вони нічого не знають, у нас нема грошей, але 500 000 євро виділили на закупівлю генераторів для України. От я думаю, що ці 17 потужних, 17 тисяч генераторів промислових, про які говорив Шмигаль, отут можуть і з'явитися в цих 560 тисячах доларів. І це повідомляє офіційні грузинські засоби масової інформації, типу генератор різного типу будуть відправлені в якості гуманітарної допомоги. То от нічого, нічого, а потім їм населення показало, як можна за тиждень зібрати гроші, і зібрало фактично на купу генераторів, ну маленьких, але тут от уряд, а, да, як же ж ми будемо виглядати, ми ж теж хочемо в Євросоюз, але ми хочемо бути як Угорщина із зв'язками з Кацапстаном, і тут куди, до красивих чи до розумних, да, от насправді. Ну, а якщо дійсно говорити про санкції, друзі, от з'явилися невеличкі, але деталі цього дев'ятого пакету санкцій ЄС проти кацапів. ЄС розширили перелік товарів подвійного призначення, які заборонять для продажу в Кацапстані. Ну, до списку там, що додають товари, які можуть технологічно вдосконалити чи сприяти подальшому розвитку, наскільки він там є, кацапському сектору оборони. Під санкції попали 168 кацапських компаній, які пов'язані безпосередньо з оборонною галуззю. Ну, це в контексті постачання їх запчастинами. В ЄС розширила заборону на постачання до Кацапстану авіадвигунів і їх запчастин. Це означає, що скоро вони почнуть падати. Літаки, в тому числі і двигунів для безпілотників. Пам'ятаєте, говорили, що на цих орланах там, чи що вони там ще з Геранню там пораються цими іранськими, стоять австрійські двигуни. Да, от це, напевно, вже більше стояти не будуть. ЄС заморожує активи двох кацапських банків, ми вже про Сбербанк говорили, і в ЄС забороняють мовлення п'ятьох кацапських телеканалів НТВ, НТВ Мір, Росія 1, РЕН-ТВ і Перший канал на території Євросоюзу. Нарешті їх в готелях не буде і не повинно бути в кабельних мережах. От це дуже важливо, хто мешкає, ну, чи якось опинився там за кордоном, я буду трохи пізніше просто просити написати, залишилися вони в ваших мережах чи не залишилися, в кабельних я маю на увазі. Ну і чорний цей список ЄС по Кацапстану, як сказав очільник європейської дипломатії пан Борель, після набрання чинності дев'ятим пакетом санкцій включає 1386 фізичних осіб і, по суті, 171 організацію. І своїм, ну, якщо конкретизувати, своїм рішенням країни ЄС запровадили санкції проти і ще й політичних сил ЛДПР, санкції КПРФ, Справедлива Росія, Нові люди, а де ж Єдина Росія, тільки Справедлива Росія. Крім того, під економічну заборону потрапив Роскомнадзор, проти якого, точніше, за відсутність якого в санкційному списку виступала чомусь Швеція. Але видно, щось там чи пояснили їм, вони відмовилися. Крім того, санкції торкнулися представників організації персонально, це Російський імперський рух, Русіч, спілка добровольців Донбасу, там 7 кацапських губернаторів, ну це для них катастрофа. Зокрема, губернатор Московської, Нижегородської, Новосибірської, Астраханської областей, вони всі ж якби там щось мають однозначно.
Ну, там журналістів, я не знаю, Корчевніков, Борис якийсь, Маріна Кім, окей, ну, Лепса, там, Пучкова і Микиту Михалкова. Да, от обіцяли, там Микита Михалков <laughs> не виїзний. Ну і дочок Рамзана Кадирова, Айшат і Каріні, після чого там Кадиров бекав, мекав, він сказав: "У нас все есть, у нас есть деньги, у нас есть машина, а у них ничего нет". <laughs> Вони голі босі. Да, да, ну там ще московський оцей кредитний банк і Всеросійський банк розвитку регіонів і Далекосхідний банк. Так що, в принципі, плюс-мінус, Європа очищується від цих статків, ну і відкриває двері для України. Вже ж, якщо вже Угорщина таке сказала. Але тим не менш, от віце-прем'єрка України Ольга Стефанишина каже, ЄС може вже навесні оцінити прогрес України у виконанні з сімох вимог до кандидатства на вступ. Це є важливим рішенням для забезпечення високої динаміки процесу європейської інтеграції України, а також підготовки до початку перемовин про членство, зазначила вона. Рада ЄС також відзначила зусилля України на саміті ЄС для досягнення цілей щодо статусу кандидата і суттєвий прогрес в інших реформах проти війну, що триває. Так що всі заяви про те, що ми очікуємо на старт, офіційний старт перемовин про членство України в ЄС, да, може і відбутися і навесні, тому що прогрес він очевидний. Ну і, друзі, економіка – це наші гроші. Я ну, достатньо позитивно, хоча, звичайно, як можна позитивно в цьому негативі, але, знаєте, кожен який би штришок світлий, ну, хочеться про нього говорити. Тобто все, не загнемося. Асоціація бізнесу українська говорить, що тривалий блекаут не завадить 72% компаній. Не половині, не 5%, 72%. Це непоганий результат. Вони будуть продовжувати працювати на українському ринку, і це опитування робилося. Нестабільність електропостачання впродовж останніх 2 місяців змусила 66% компаній змінити графік роботи, 40% компаній зменшили обсяги виробництва чи надання послуг, але все одно працювали. 12%, на жаль, закрили частину своїх офісів, відділень торгівельних точок, ще по 9% призупинили роботу або законсервували частину приміщень, і тільки 1% повністю зупинив роботу. А на 18% наших компаній відключення електроенергії взагалі або майже жодним чином не вплинуло. От така реалія на сьогоднішній день, і це стосовно стратегії Путлера з цими ракетами, ударами по нашій інфраструктурі. Переможемо, однозначно переможемо, перезимуємо, виживемо і розквітнемо. І про це будемо говорити щодня, продовжувати тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Я щиро дякую, друзі, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, хто тут вперше, дзвіночок поставити, аби нічого важливого не пропустити. Якщо вам заходить такий формат подачі інформації, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, там є така піктограмочка під цим відео, будь ласка, не забувайте, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу за те, що вони допомагають і підставляють плече. Ми залишаємося всі в доктрині, ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. І далі обов'язково буде. Ми пхаємо разом.
Ви тільки мені не хворійте. Все буде добре. Спасибі за ваш час. Дякую, що подивилися. Слава Україні!